Дорогі діти, школярі, вихователі, вчителі, хочу привітати вас сьогодні з початком нового навчального року. І хоча вже якби сталося традицією, що ми благословляємо вас на початку нового шкільного року, беручи участь в цих урочистостях, але так сталося, що цього року ми можемо з'єднатися лише в онлайн, і тому нехай ця традиція продовжується. І маємо надію, що в наступних роках ми будемо тішитися присутністю один одного. І хочу вам бажати, щоб цей навчальний рік, в цьому часі, коли наша батьківщина переживає війну, щоб ви розуміли, що ваше навчання, ваше старання – це є той вклад в майбутній розвиток нашої держави. Це ваш фронт, на якому ви і ми разом хочемо здобувати цю жадану перемогу. Тому нехай Боже благословіння товаришує вам на щодень, щоб ви якнайкраще могли пізнавати світ, але в цьому всьому нехай вам завжди товаришує Боже благословіння. Нехай всемогутній Бог благословить вас і провадить у новому шкільному році, щоб ви в усьому вміли помічати Його мудрість і старанням, навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син, єдиний наш Учитель, освітлює вас своїм Словом, щоб ви у новому шкільному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові. Нехай Святий Дух, який від хрещення постійно вас провадить, дасть вам мужність і витривалість, щоб ви словом, прикладом привертали до Христа інших. Нехай усіх вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Україні!